Чоловік і дружина грали у гольф в дорогому районі міста. Після третьої мітки чоловік говорить: «Дорога, ти сьогодні в ударі, будь ласка, обережно, якщо розіб'єш комусь вікно, це нам влетить у копієчку». Тим не менш, вона все ж примудрилась на шостій мітці розбити вікно одного з найбільших будинків. «Я ж казав тобі», – простогнав чоловік. «Ну от тепер треба йти вибачатися і подивимося ще, скільки нам це обійдеться». Ну, вони постукали в двері і почули голос. «Заходьте». Відкривши двері, вони побачили масу розбитого скла, серед якого лежав розбитий стародавній глечик. А на дивані сидів чоловік. Це ви розбили моє вікно?» – запитав він. Так, сором'язливо зізнався чоловік, вибачте нас. Ні-ні, заперечив чоловік. Взагалі-то я хочу вам подякувати за все, що сталося. Я джин і просидів в тому глечику багато тисяч років. За те, що ви мене звільнили, я виконую три бажання. По одному на вас і останнє за мною. Згоден! Крикнув чоловік. Я хочу отримувати $1 000 000 на рік все життя. Хай буде так, сказав джин. А що ти хочеш? Звернувся він до дружини. А я хочу власний будинок у кожній країні світу, сказала вона. Вважай, що зроблено, відповів джин. А яке ваше бажання? Звернувся до нього чоловік. А знаєш, я провів у цій пляшці 1000 років і скучив по жінках. Я хочу твою дружину. Чоловік подивився на дружину і говорить: ну що ж, ми отримали кучу грошей і всі ці будинки, ну я не проти. Ну, джин повів дружину наверх. Через пару годин шаленого траходрому він запитав: а скільки років твоєму чоловікові? 35, ледве прошепотіла вона. І він продовжує вірити в джинів. Ха-ха-ха. Неймовірно.